І знову вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. У нас наступна розпаковка посилки з американського сайту eBay з вінтажними прикрасами. Дуже вони так міцно заклеєні. Так, і ось така ціла коробочка краси цій посилочці. Тож запрошую до споглядання. Так, браслетик в срібному тоні на резиночці, вставочки емаль в відмінному стані. Гарний, цікавий браслетик. Така вінтажна підвісочка з китицею, така філігрань штампована, міцний метал, гарний ланцюжок довгий в золотому тоні. Красива прикраса. Браслетик. Браслетик в срібному тоні з такими підвісочкою. А, вона ще й відкривається. О, такий локет. Замочок тогл.
Є тут якийсь значок фірми, корона з такими листочками. Дві букви, не знаю, що за фірма, але браслет цікавий. Дуже гарний ланцюжок в золотому тоні, в відмінному стані. Замочок працює. Маркувань не бачу, але ланцюжок дуже красивий. Теж дуже гарний візерунок, дуже гарне плетіння. Довгий, сантиметрів шістдесят, у відмінному стані. Така золота краса. Ще одна цікава, бачу, така якась річ. Ось така підвісочка. А, це, це не від цього. Давайте, бачу, це сережки. Дуже красиві сережки, це пластикові вставочки, але дуже цікаві, такі під бурштин. Гарна така імітація. Гарна імітація. Чудово. Намисто з пластику під імітація натурального каменю. Гарний, якісний пластик. Замочок тогл цікавий такий. Ось. Довге. сімдесят десь сантиметрів. Приємне вінтажне намисто. Заплуталось. Ланцюжки заплутались. Так. Намисто від компанії Чікос. Так, від компанії Чікос. Тут ось така стрічка. Тут ось така стрічка. Далі йдуть намистини, не знаю, дерев'яні, дерев'яні. Ось такі обмотані ниточками, пластикові. Імітація теж натурального каменю. Теж дерев'яні таке. Теж дуже, дуже цікаве. Дуже гарне поєднання кольорів. Осінні кольори. М-м, таке колечко. Основа в бронзовому тоні регулюється. Собі можна тут розмір регулювати. Кришталики такі коричневі. Всі на місці. В осінніх таких тонах все. Так, що це в нас? Щось таке вінтажне, пластикове, так. Ага. Це є шукліп. Прикраса для взуття. Вінтажна, старенька. Трохи понищена, не знаю, чи вдасться відновити. Це пластикові такі намистини. Така. Тут заплутався ланцюжок в тій сережці. Відкладу, розплутаю за кадром, щоб не забирати час. Ось такий ланцюжок в срібному тоні з ось такою підвісочкою. Теж так грають такими всіми гранями скляні кришталики. Теж чудова підвісочка. Будемо шукати такий, е, таку сережечку. Ланцюжок в золотому тоні.
Не, не дуже довгий, сантиметрів сорок, тобто буде як чокер з ось такою золотою трояндочкою. В хорошому стані. Браслетик вінтажний, намистинки пластикові. Ось така сережка, надіюсь, буде друга. Такі кільця сережки з кришталика. О, у мене колись вже такі були подібні, або дуже подібні. З кришталиками великою кількістю. Дуже гарні, такі нагадують зиму. Так, бачу пару до цієї сережки. Така гарні, тут таке почорніння, тут пластикові кришталики. Так, ланцюжок довгий, в срібному тоні. І родзинка цих, цього лоту, напевно, це ось такий череп з кришталиками. Він не маркований, не важкий, такий ажурний. Хм. Таке кольє з намистинок з металевими намистинками. Теж нагадує мені зиму, Новий рік, Різдво. Теж чудова прикраса. В золотому тоні браслетик з таким вузликом. На об'єм руки сімнадцять вісімнадцять буде добре. В чудовому стані.
Така підвісочка, ракушка, думаю, що це натуральна ракушка, покрита такою позолотою з перлиночкою. Вінтажне намисто з перлинок на ланцюжках. Трошки є потемніння, треба почистити, дуже ніжне, красиве. Це такий зажим, може бути для галстука, ну, призначення його, але можна його використовувати в якихось інших декоративних цілях. Сванк, фірма Сванк. В золотому тоні, трошечки є сходи покриття, але це вінтажна річ. І, в принципі, воно тут органічно дивиться. Підвісочка, ось такий медведик, ланцюжок з ось такою красивою підвісочкою, скляний кришталик. Тут такий, це, не знаю, пластикові, але дуже красиві, такі чисті, чисті кришталики. Так, сережки поки що поодинокі, брошечка голка, дуже красива. Браслетик в такому кольорі <clears throat> рожевого срібла з кришталиками. Теж в чудовому стані. І такий хрест. Дуже гарна тут фактура. І це <clears throat> від Сари Кавентрі. Чудова річ.
Зав'язались ті ніжні ланцюжки. Угу. Так, дуже ніжний ланцюжок. Один другий, дуже приємний. Це таке кольє з двох ланцюжків. Маркувань не бачу, але дуже якісне, дуже ніжні. Зав'язались ті ніжні ланцюжки. Угу. Так, дуже ніжний ланцюжок. Один другий, дуже приємний. Це таке кольє з двох ланцюжків. Маркувань не бачу, але дуже якісне, дуже ніжні, дуже приємні. Так, тут у срібному тоні ланцюжок. З такою підвіскою дівчинка з рухливими ніжками. Дуже цікаві речі. В тих лотах останніх. Намисто вінтажне з ракушок, натуральних, маленькі пусетики, метелики з маленьким кришталиком. Чудові. Ланцюжок в срібному тоні. Теж дуже приємний, гарного такого плетіння, чудової якості. Сережки, пусети з кришталиками теж дуже гарні, гарного дизайну, цікаві.
Сережечки, пусети ось такі. Теж неймовірна знахідка від компанії Monet. Дуже задоволена тим лотом. Колечко ось таке ручної роботи. Намистинка пластикова. Колечко з такої проволоки мідного яскравого тону. Так, ще якась неймовірна ніжність. Ось такі неймовірні легенькі маленькі пусетики з такими листочками. Намисто з підвісочкою, теж є маркування. Буква остання М, не можу прочитати. Або Н. Це, напевно, Avon. Але мушу потім ще після ефіру звірити. Теж неймовірної якості. Так, і багато тут цікавих прикрас. І я думаю, що ще друга частина буде цієї розпаковки. Ще є тут багато е, цікавих прикрас, які ми розглянемо в продовженні е, розпаковки цієї посилочки. Всім дякую за увагу.